Представляємо Chery Tiggo на механіці 21-го року. 1,5-літрова бензин, пробіг в неї всього 22 тисячі кілометрів. І ми розриваємо цю стару ціну.
Хуя собі, блядь.
І зараз ми запитаємося в людей, як, на їх думку, скільки повинен коштувати такий автомобіль.
Ну, чесно, я не компетентна. Ну, хай буде тисяч 20.
Двадцяточка, все, дякую, нормально.
А скільки воно коштує?
8500 у нас буде.
Серйозно?
Да.
Ну, доларів 300 прямо зараз даю за нього.
300 доларів?
Да.
А чого так багато? У вас просто така гарна машина. А де купляли, не підскажете? Подарунок? Ой, клас. Так, чисто візуально. П'ятнашка. Все, дякую. Бачите, люди думають 15-20 тисяч, а це авто у нас коштує всього 8500.
Сколько?
Ну так, навскидку просто.
Ну, може, тисяч 15, 20 доларів.
15. Все окей. 15-20, дякую. Друзі, ну, яка вже людина поспіль каже тисяч 15, ви розумієте? А у нас ще раз 8500.
Ты что, охуел, блядь?
Тисяч 10 доларів. Я думаю, більше ні.
Тисяч 10. Ну, ви, кстати, близько, тому що всі кажуть 15. Візуально немає ніяких нарікань. Машинка не так багато експлуатувалась. Пахне реально автомобіль новим, новеньким. Пробіг тут всього 22 тисячі кілометрів. Подивіться, який прикольний салон, стильно виглядає. Реально кольори такі сучасні, топ, реально топ. На свої гроші. І дивіться, як виглядає задній ряд. Все дуже зручно, стильно, компактно. Також доволі місткий багажник. Доволі, до речі, такий глибокий. Можна поскладувати всі необхідні речі і поїхати у відпустку. Тому що ж зараз що правильно? Бархатний сезон. В когось вже закінчився, а в нас він ще продовжується. Таке авто у нас буде коштувати 8500 доларів. Для того, щоб записатися на тест-драйв, приїжджайте до нас, знаходимося за адресою проспект Слобожанський, 96А. Також переходьте за посиланням в шапці профілю в наш телеграм-канал. Можна продивитися всю вообще необхідну інформацію про кожен автомобіль з ціною, з повним описом. Побачимось!